Будете летіти?
Да.
Мені одразу його включити чи в останній момент?
В останній момент. Включай!
Включаю. Бажаємо міцного. Сьогодні поговоримо, дізнаємося, що таке ручний РЕБ, як він працює, для чого він потрібен, які є плюси і мінуси. І зробимо невеличкий тест, що відбувається, коли FPV-шка намагається уразити ціль, і що відбувається, коли він споряджений бойовим зарядом, які наслідки. Скажи, будь ласка, що таке ручний РЕБ, як він працює, для чого він потрібен?
Дивись, ручний РЕБ – це, в принципі, захист наших солдатів в першу чергу. Він доволі таки компактний, тобто люди, які знаходяться в піхоті, які знаходяться на позиціях, можуть його використовувати, тримати його з собою поруч, тобто його можна також встановити на будь-який засіб транспортний. І він буде захищати нас від пташок, які на небі несуть загрозу.
А скажи, взагалом, він працює на яку відстань? Тобто, от мені потрібно, наприклад, працювати з ручним ребом ситуативно, якщо я вже чую, що є пташка, чи мені треба постійно з ним ходити? Як взагалі на практиці це відбувається?
На практиці це відбувається так, все залежить від підготовки бійця, тобто наскільки він вважає доречним використовувати ручний РЕБ. Якщо він вважає, що у нього є загроза, навіть яку він не чує, а вона може з'явитись несподівано, він буде його використовувати 24/7. Якщо боєць підготовлений, більш він впевнений в собі, то він може використовувати його ситуативно. Тобто, умовно, він чує, що летить якийсь дрон, він може почати використовувати ручний РЕБ.
Угу. Скажи, а от часто є така думка, наскільки він шкідливий, ручний РЕБ? Він впливає на людину, якісь негативні наслідки там?
Ну, дивись, якщо, звісно, на нього сісти і сидіти на ньому декілька днів, то є вероятність того, що, можливо, так воно і буде. Але РЕБ, якщо його не направляти на себе ось таким чином і не сидіти з ним так 3 дня в обнімку, то, звісно, ніякої шкоди не буде.
Ага, а диви, у нас зараз знімає нас наш Mavic. На нього буде працювати? На яких є якісь частоти, на всі дрони працює, чи на якісь...
Є, да, на кожен засіб РЕБу є свій діапазон частот, в якому він працює, але, я думаю, вашу пташку ми можемо легко уразити в цілому.
Ага, тобто якщо ти зараз його включиш, то з ним щось станеться, вірно?
Все правильно, він втратить як керування, так і відео, і в цілому він має зависнути на одному місці, і оператор нічого не зможе з ним зробити.
Що саме він робить? Тобто він виключає відео, чи втрачається керування, чи він там щось спалює в самому дроні?
Дивись, якщо це буде пташка на керуванні і відео, то оператор повністю втратить як відео, так і керування. Якщо це буде умовне керування на якихось інших частотах, він втомився.
Це наш асистент, він впав, на нього вже РЕБ подіяв.
Да, забула виключити. Якщо це буде якась інша частота керування, але відео буде, то оператор втратить відео, але він зможе докерувати пташку. Умовно, якщо він запам'ятав плюс-мінус, куди йому летіти, в якому напрямку, він може відбивати собі точку і уразити ціль.
А от тоді до тебе питання. Скажи, ти часто стикався при роботі з ураженням ворога, коли він використовує ручний РЕБ, і тобі доводилося йти чи на осліп, чи обходити, як от...
Взагалі доводилось працювати з багатьма ребами ворожими. І так, більше частіше треба заходити або всліпу, якщо душить відео, тебе відпадає картинка і треба заходити всліпу. Якщо відпадає управління, ти вже нічого не зробиш, дрон просто падає.
І як часто ти стикаєшся в роботі з тим, що використовують ручні реби?
Ну, доволі таки часто на нашому напрямку.
Це сильно заважає, чи ми знаходимо якісь шляхи, як обійти?
Це сильно заважає, але ми знаходимо альтернативу, ми сміщаємося на кастомні частоти і постійно це якби гонка.
Угу.
Ми придумаємо нову частоту, вони її душать, ми придумаємо нову частоту, вони намагаються задушити її. А ми вже паралельно думаємо ще одну.
Угу.
Так само це працює з нашого боку. Тобто, якщо, умовно, наш ворог використовує якусь нову частоту, нам треба винаходити новий РЕБ, який буде глушити на цих частотах. Тобто це працює в дві сторони.
Ну, ми багато використовуємо в бригаді ручного ребу, так?
Так, звісно, їх доволі багато, вони є на різних частотах. Загалом їх використовують, тобто, якщо це якесь пересування піхотного плану, тобто це використовуються різні ручні реби на різних частотах. Тобто, якщо є, наприклад, Mavic, він працює на Mavic, якщо є FPV-шки, там включається наступний на FPV-шку.
Ага, скажи, будь ласка, а я можу, наприклад, якщо я виходжу на свою якусь задачу, в мене може бути декілька ручних ребів? Ну, в плані, що я міг би глушити всі частоти, які можуть мене уразити.
Ти будеш схожий на таку, знаєш, черепаху тортілу, <laughs> завішану ребами. Ну, в цілому, все залежить від того, скільки ти їх на собі понесеш. Ну, цей важить десь 2,5 кілограма. Якщо це піхота, тобто ми всі розуміємо, що з собою ти несеш БК, якийсь рюкзак, їжу, і тобто все доволі ускладнюється.
Угу. Ну так.
І якщо є можливість взяти з собою якийсь один ручний РЕБ, це вже буде непогано.
Сьогодні ми зробимо декілька польотів, тобто перший політ – це буде ураження FPV-дроном без використання ручного реба, тобто, умовно, у нас є піхотний боєць, якого ми тримаємо.
Угу.
У нього нема ручного ребу, і як його може легко уразити FPV-дрон.
Угу.
І далі у нас буде другий заліт, тобто ми вже будемо використовувати ручний реб і покажемо, як він працює проти FPV під час піхотного пересування, умовно, на відкритки.
І в кінці, я так розумію, ми все-таки знищимо нашого асистента вже з бойовим зарядом, вірно?
Абсолютно вірно. Ось ми підлітаємо в упор до нього. Нічого нам не заважає. Можемо роздивитися.
Ну, зрозуміло, що ніяких перешкод, і пілот може знущатися, підходити, уражати ціль, йому нічого не заважає. І зараз, я так розумію, ми будемо переходити до другого етапу.
Да, зараз буде другий етап, ми будемо використовувати вже ручний РЕБ, і ми покажемо, як він працює.
Ну, ручний РЕБ ми не зможемо зараз до нашого асистента Кента під'єднати, тобто я буду тримати ручний РЕБ. Він, я сподіваюся, працює правильно.
Ну, якщо ти натиснеш кнопку, то должен, да.
Тоді ходімо там біля вже асистента.
Так.
Покажеш, да? Окей, супер.
Вступаю у батальйон безпілотних систем корпусу «Хартія».
Зараз мені Форс покаже, як їм користуватися, що робити і взагалі з чого він складається, так?
Так, дивись, тут все доволі просто. Сам РЕБ, ось це наша антена реба, тут його мозги, вони знаходяться в чехлі. Це у нас є відсік для батки, тобто, коли ця батка сідає, ми можемо легко її дістати, підкинути заряджену, ту кинути на зарядку, закриваємо. У нас є дріт, який подає живлення, тобто звичайна проста кнопка. Завдяки системі MOLLE ми можемо закріпити його на рюкзаку, умовно, на броні позаду, якщо у нас немає рюкзака. Тобто це доволі така зручна система, щоб не нести його в руках. І в цілому все доволі просто, коли тобі треба користуватися ребом, ти натискаєш на кнопку і він працює. Це може РЕБ використовуватися як купольний, тобто коли ти його поставиш, за рахунок такої антени він буде працювати як купол. Він може бути так само і направлений, тобто куди ти його направляєш, там він в тому діапазоні і буде глушити, тобто як щит таки працювати, умовно.
А скажи, от коли ти кажеш на кнопку натискати, я один раз натискаю, і він включається і працює. Чи мені потрібно тримати?
Ні, ти натискаєш один раз, твої руки вільні, ти можеш використовувати свою зброю для того, щоб уразити FPV, тобто воно взагалі ніяк тобі не заважає.
Доволі довгий шнур, тобто, якщо умовно РЕБ у мене буде знаходитись на спині десь, я можу спокійно цей дріт пропустити собі по плитоносці, закріпити так, де мені буде зручно її швидко знайти і натиснути.
Угу. Угу. Окей. Так, давай я його тримаю. Поки що я буду захищати нашого асистента Кінта. Буду захищати його ось так. І включаю, і він працює, вірно?
Так, ти можеш використовувати як його просто поставити і використовувати як купольний, або можеш направляти ціленаправленно на ціль, тобто на FPV, яку ти бачиш.
Угу. Ну, я зараз спробую його тримати ось так, бо, скоріш за все, він був би закріплений у мене на рюкзаку, і він би, скоріш за все, був би закріплений ось таким чином.
Так.
Навряд чи я б міг би його направляти, ну, типу, в якийсь момент ось так, правильно? Ну, типу, скоріш за все, він був би...
Ну, да. Так, скоріш за все, він буде десь у тебе фіксований.
Да.
Ну, якщо ти не несеш його в руках, просто з собою десь гуляєш по посадці, тоді, да, тобі вже буде зручно з ним гратися.
Угу. І я зараз спробую два варіанти. Я зараз включу його і буду з постійно включеним. І ви спробуєте уразити вже, ви будете там з пілотом, з артистом, спробуєте, подивимося, що вийде, а потім другий раз спробуємо, коли, наприклад, я вже його ближче почую, вилетить, і я спробую його включити більш реально, да, що я не постійно з включеним.
Да, більш таку реальну ситуацію.
А ще питання, коли я його включу, я зрозумію, що він працює?
Так, по-перше, коли працює РЕБ, гріється трошечки антена, він починає гудити, тобто він запускається, ти це відчуєш, ну, в принципі, і індикатор так само зелена кнопка. Але, ну, можливо, зараз в таких умовах тобі важко буде побачити його, але загорається зелена кнопка, гріється антена, і вона трошечки гудить.
Угу. Зараз будемо пробувати, Форс з артистом будуть готові запускати, а я буду захищати нашого асистента Кента, бо в нього ручок немає, треба, щоб хтось тримав це, тому я сьогодні буду його захищати.
Так, картинка є, управа є. Ми готові. Дайте команду.
Включай! Включаю. Виключай!
Як ви бачите, коли включився РЕБ, у нас одразу зникло зображення.
І хочу додати, зміна VTX нам нічого не дає, РЕБ все одно працює і сильніше, ніж наш VTX.
Будете летіти? Мені одразу його включити чи в останній момент? В останній момент. В останній момент, да? Дивіться, зараз я включав його одразу, тримав його включеним, і вони, скоріш за все, навіть не змогли взлетіти. Тобто відстань така, що нічого не відбувається. Зараз я вже бачу, як вони летять, і я спробую включити його умовно в останній момент, коли я почую або побачу і спробую нейтралізувати. Ось я бачу, наприклад, що він летить, і Ну, тобто, насправді я міг включити ще раніше, коли його бачив, але як тільки я його включив, він втратив керування, втратив відео і впав. Звісно, що якщо б він був би з бойовим зарядом, я міг би там загинути, отримати якесь ураження, але насправді я міг включити ще раніше, і він би впав на далекій відстані. Зараз він гепнувся, зараз дізнаюся у Форс, у артиста, що робимо далі, що з ним сталося, і ще раз спробуємо. Так, що я до вас.
Сподобалось?
Так, сподобалось. Насправді трошки було стрьомно, але нормас. <laughs> Я думав, що ви можете не пожаліти нас з кентом. А тепер розкажіть, будь ласка, що відбувалося от перші рази, коли я його вже одразу включав, і що було другий раз, коли я в останній момент включив? Що от ти, наприклад, відчував, що відбувалося?
Дивись, друже, в перший раз, коли ще дрон був на землі і ми тестували РЕБ, в нього відпадало відео. В такому випадку ми на бойових, якщо сипе відео, але РЕБ десь трошки далеко від нас, ми можемо це трошки законтролити VTX. VTX – це наша плата, наш відеопередавач, який збільшує свою мощність, і картинка у нас стає краща в очках, в екранчику, в цьому всьому. На землі це не допомагало, я міняв мощність VTX, тобто РЕБ працює.
Угу.
Відео душило ще з землі. От. А другий раз, уже, коли ми підлетіли поближе, коли ви перестали використовувати РЕБ, ми взлетіли, почали йти на ціль, заход на ціль, і ви ж, як я розумію, включили РЕБ.
Так.
От, що ми відчутили? Получається, у нас відпало відео і в моменті керування.
Угу.
Тобто дрон повністю подавило, як ви бачили, він упав.
Так. Ну, і я насправді в останній момент включав, я бачив і чув його набагато раніше, я міг включити ще раніше, бо впав він поруч, ну і, звісно, якщо б він був би з бойовим зарядом, він мог би мене задвохсотіть і затрьохсотіть, але, в принципі, я міг ще раніше. І, напевно, таке саме відбулося, правильно?
Так, і його ж і візуально, і по звуку можна було. FPV дуже чутно, ще здалеку, особливо якщо вона гружона, то її дуже чутно.
Угу.
От ти чуєш звук FPV, так активуєш і, як бачите, подавило.
Угу. Скажи, а от ти як пілот, як ти оцінюєш ефективність, наприклад, ручного ребу, коли працює декілька дронів, коли масована атака?
Якщо дрони всі на однаковій частоті, і РЕБ на цій же частоті працює, то мають попадати всі.
Угу.
Але я думаю, що це трошки працює інакше, в тому плані, що всі FPV-шки на однакових частотах не будуть літати.
Угу.
У когось одне управління, у когось друге управління по частоті.
Угу.
У когось відео на одній частоті, а в іншого на другій. Тобто, смотря, що в тебе стоїть, і смотря на що настроєний РЕБ.
Угу.
Якщо все одною частотою і РЕБ цю частоту душить, то всі попадають.
Угу. Ну, тобто в нього немає обмеження, що, наприклад, він зможе одночасно подавити там 10 тільки, а 11 вже пролетить. Що хоч 100, якщо на одній частоті, він всі 100 і лупане.
Я думаю, так.
Ну, якщо ці всі 100 попадають в радіус його дії, то да.
Угу. Окей, супер. Ну що, тоді зараз вже зі спорядженим бойовим зарядом покажемо, що відбувається вже, що може відбуватися на полі бою, як його уразити. І ми попрощаємося з нашим кентом.
Сделаем трошки фейерверків.
Ми вже злетіли, ми, в принципі, вже бачимо ціль і можемо заходити на ураження.
Есть!
Все.
Є ураження.
Я думаю, насправді там вже і ножик, і ручок, нічого не залишилось від кента. Ну, тобто ми бачимо, що насправді це супер небезпечно, і ручний РЕБ,
Да, може врятувати ваше життя в першу чергу.
і знання його необхідні. Якісь, якщо ви не знаєте, треба десь їх знаходити, дізнаватися, не боятися, користуватися, вірно?
Так, насправді це доволі така проста система, якщо ти не знаєш, що там всередині, але достатньо натиснути на кнопки, це може врятувати тобі життя і життя твоїм побратимам.
Супер. Сила і воля. Зараз подивимося, що залишилося від нашого асистента. Ну, як бачимо, залишилося зовсім небагато. І це дуже небезпечно. FPV зараз це 85% уражень на полі бою. І ми розуміємо, що ручний РЕБ – це важливий інструмент, який може захистити ваше життя. Треба знати, розуміти, як він працює, як їм користуватися, не нехтувати цим, дізнаватися, розуміти, на яких частотах він працює. Це може врятувати ваше життя. Сила і воля.